Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже тоді, коли у Києві була ніч, президенти Сполучених Штатів і України зустрілися у Білому домі. Джозеф Байден, який напередодні виступав на сесії Генеральної асамблеї ООН із промовою, в якій закликав підтримати Україну у її протистоянні російській агресії, і цього разу підкреслив, що жодна нація не зможе почуватися безпечною у світі, доки Росія намагається захопити Україну. Саме тому Байден підкреслив, що Сполучені Штати створили коаліцію понад 50 країн світу, щоб допомогти Україні у її боротьбі. Байден говорив про довгострокові зобов'язання щодо безпеки України, які Сполучені Штати взяли на себе разом із Групою Семи та іншими партнерами. І підкреслив, що Сполучені Штати, як і Україна, бажають справедливого миру, який передбачає повагу до суверенітету України та її територіальної цілісності. Президент України сказав, що вважає, що обидві країни є союзниками та стратегічними друзями, і що він приїхав до Вашингтону саме для того, щоб зміцнити коаліцію для захисту українських громадян та демократії у світі. Зеленський розповів президенту Сполучених Штатів про своє перебування у Конгресі Сполучених Штатів, де він подякував його членам за велику величезну підтримку. І також подякував у Конгресі народу Сполучених Штатів, який і представляють конгресмени. Під час розмови про військову допомогу Україні президент говорив про протиповітряну оборону, що дійсно є досить актуальним на тлі того, що Російська Федерація вже відновила своє бомбардування української території з метою знищити критичну інфраструктуру України вже цієї зими і добитися виконання плану, який був у Володимира Путіна ще минулого року, а саме перетворення України на територію непридатну для життя і змушення великої кількості українських громадян залишити українську територію внаслідок розбійницьких дій російських збройних сил. Візит президента України до Білого дому відбувається на тлі досить серйозних дискусій у Сполучених Штатах щодо подальшої допомоги Україні. І саме тому є таким важливим, щоб президенти Сполучених Штатів І України звірили годинник напередодні вже очікуваної передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. Кампанії, в якій головним опонентом чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який збирається балотуватися на другий термін від Демократичної партії, буде колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І сам Трамп, і його прихильники неодноразово критикували підхід нинішньої адміністрації до допомоги Україні. Інше ставлення республіканців до того, що відбувається, було продемонстровано під час перебування українського президента у Конгресі Сполучених Штатів. Спікер Палати представників Кевін Маккартні навіть відмовив українському президентові у виступі в американському конгресі і пояснив це зайнятістю конгресменів іншими справами. Таким чином, вже з цієї точки зору цей буденний візит Володимира Зеленського значно відрізнявся від того тріумфального візиту до Конгресу, який відбувся під час попереднього приїзду українського президенту до Сполучених Штатів, коли йому аплодували керівники обох палат американського конгресу та вище американське керівництво. Однак очевидно, що буденністю для Сполучених Штатів і для усього цивілізованого світу стала сама російсько-українська війна. І це дуже небезпечно, бо таким чином починає виправдовуватися перша частина плану російського президента Володимира Путіна, який своєю багаторічною війною на виснаження, запланованою ним для України, намагається привчити світ і саму Україну до реальності такої постійної війни і таким чином добиватися поступового зменшення допомоги Україні і створення умов для воєнної переваги своїх збройних сил на українській землі. Саме тому є таким важливим, щоб військова допомога Україні продовжувала поступати, як і економічна допомога, яка дозволяє виживати українським громадянам в умовах практично повного знищення української економіки внаслідок російської агресії. Таким чином, президенту Сполучених Штатів і президенту України потрібно визначитися, якою буде тактика адміністрації в цей передвиборчий рік, коли є очевидним, що республіканці можуть заблокувати значні частини пакетів допомоги Україні, що вже відбувається у Конгресі під час слухань по нинішньому військовому бюджету. Звісно, можна вважати, що ця зустріч між Байденом і Зеленським є протокольною. Однак я нагадав би, що для того, щоб готувати цю зустріч, до Києва приїздив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Відбувалися і інші серйозні перемовини. Напередодні зустрічі із Зеленським у Білому домі радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван спеціально говорив про новий пакет воєнної допомоги Україні.
Щоправда, в ньому не буде ракет далекого радіусу дії ATACMS, про які неодноразово говорила українська сторона. Однак, дійсно, як і говорив президент України під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів у Білому домі, акцент буде робитися на системи протиповітряної оборони. Тобто на необхідність захистити і українські міста і селища, і українські збройні сили від ракетних атак російських збройних сил і безпілотників, які також застосовуються російськими збройними силами для знищення цивільної української інфраструктури і для можливого створення для українців жахливої зими нового сезону. Сама зустріч між президентами Сполучених Штатів і України, яка відбулася не у кулуарах сесії Генеральної асамблеї ООН, як інші зустрічі лідерів під час роботи цієї сесії, а саме у Вашингтоні, у Білому домі, свідчить про те, що президент Байден залишається прихильником продовження допомоги Україні навіть у непростий для політичного життя Сполучених Штатів передвиборчий рік. Однак і для української дипломатії, і для американської політичної еліти буде досить важливим постійно узгоджувати те, як буде розвиватися процес цієї допомоги, яким будуть дії українських військових після того, як зупиниться чи призупиниться нинішній наступ Збройних сил України на позиції російських окупантів на українській землі, і якою буде тактика Збройних сил України у наступні роки війни з Росією, якою буде ця війна, наступальною чи оборонною, чи буде поєднувати наступальну і оборонну тактику, зважаючи на те, якими є наміри у російського президента Володимира Путіна. Всі ці плани, пов'язані з наступними непростими роками, мають обговорюватися вже сьогодні, щоб підступні дії російського президента, готового до багаторічної війни, не застали українців та їхніх союзників зненацька. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагали нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!